Це вже. Ну, це ладно.
Всіх вітаю на своєму каналі. Хочеться почати відео з того, що в попередньому було дуже багато привітань з народженням немовляти. Дуже приємно, дуже неочікувано. Хотілося би сказати всім дуже вам дякую за привітання. Вкотре взагалі переконуюся, що ви найкрутіші наші підписники, які є взагалі на нашому каналі. Ну і по-своєму також ж обожнюю хейтерів. Саме такий був топ-коментар, який я там беру телефон і читаю. Не цікаво про ремонт. Ну і з посмішкою береш телефон, думаєш, нарешті, ось хейтери. А там знаєте, що було написано? Не цікаво про ремонт. Краще розкажіть, як пройшли пологи і так, як ви себе почуваєте. Тому сьогодні вирішили взагалі показати, розказати, як це все відбувалося. Лялька поки гуляє, дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року в нуль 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 п'ять у нас народилася маленька донечка з вагою три шістсот сімдесят, п'ятдесят чотири сантиметра. На сьогодні, як знімається відео, нашій малечі вже десять днів, ми приїхали до Катерининської церкви, будемо її сьогодні хрестити. Як ми взагалі назвали свою малечу. Іди до мене, сонечко. Іди до мами. Іди, іди. Як ми назвали свою донечку? Право на надання ім'я ми надали своїй старшій донечці Ангеліні, так як вона дуже хотіла сестричку. І всім ім'я сподобалося, всі затвердили. Тепер нас доню другу найменшу звуть Єва. Сьогодні ми її будемо хрестити. Як пройшли пологи? Пологи пройшли, можна сказати, добре. Незважаючи на те, коли ти знаходишся на п'ятому поверсі, лунає повітряна, слідком лунає підвищена, і над цією будівлею, відповідно, летить шахед, так? І в саме такі відповідальні моменти вже думаєш зовсім не про те, що повинен думати <laughs> і себе настроювати. Ну, якось так. Почуваюся, як бачите, себе чудово.
Трішечки хочу показати палату. Ми взяли собі платну палату, яка коштує шістсот сімдесят гривень за добу, щоб бути самою в кімнаті. Що взагалі знаходиться в кімнаті? Це тумбочка, стіл, два стільця, є холодильник, є отака полички, щоб складати, люлька для дитини, ліжко, пеленальний столик і є своє почистити зубки, помитися і привести себе до ладу. Тобто все тільки для тебе особисто, нікуди бігати не потрібно, що дуже зручно, ніхто не кричить і поряд ніякий татко не сидить, <laughs> не дивиться, в якому ти стані встаєш взагалі. Ось такі справи. Можливо, комусь буде в нагоді дізнатися, в якій палаті можна за невеличкі гроші бути в такому комфорті. Дуже задоволена, що в нас є така маленька доня, яка, ось бачите, із старшим сином, це найстарший, в них сімнадцять років різниця. Але я вам скажу так, поки він не чує, він тільки й ловить такий момент, щоб взяти малечу і поносити на руках. Так що ось так. Тепер я вас запрошую на наше хрещення. Будемо знімати трішки відео під кінець. Ну, розумієте, в кожного очі різні, тому похрестимо дитинку, обов'язково вам покажемо.
Ось така в нас красуня. Да, маленька. Каже Єва, мене звуть Єва. Да. А така красуня в нас є. Ще раз всім дякую за привітання з народженням нашої красуні.